Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. В першу чергу хочу всім подякувати за привітання, за добрі слова, за щирі побажання, за гарні коментарі. Мені дуже приємно. Я дуже рада, що ви в мене є. Всім дякую, всіх люблю, всіх обожнюю. Ви в мене самі найкращі. Сьогодні в мене такий, можна сказати, відпочиваючий день. Я вже полила квіти, покажу вам дещо в мене змінилося, що в мене як на даний момент. Але практично буду все время в хаті і буду займатися тим, що мені подобається. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Ну, в першу чергу не можу не показати свої помідорчики. Дивіться, які гарні. Вони в мене тут підсвітка. Я їх підняла, таку підставила лоточок такий, щоб вони поближче були до світла, щоб не витягувалися. І ось такі, бачите, вже гарні зробились. Тому я дуже задоволена, хоч два штуки, але бачите, які гарні. Коліусами все добре. Мабуть, скоро почну потрошки живцювати, але не знаю, куди їх потім дівати. Фіалочки, ті, що були хороші, ті і є хороші, ті, що були не то хворі, не то, що на них напало, так і є. Хотіла сьогодні обробляти, але буду в хаті, тому обробляти сьогодні не буду, може, вже завтра. Мої пеларгоніки, які я нещодавно висаджувала. Ну, на даний момент поки нічого не пропало. Деякі трошки ось такі, ну, листочки пов'яли, але поки що тримаються. Сьогодні поливала, їх не поливала, тому що, ну, зазвичай, коли висаджують, то треба спочатку зволожувати ґрунт, а потім вже висаджувати. Я не зволожувала, тому полила, але зараз вже поки що ґрунт вологий там, і я його поливати поки не буду. Хай так будуть. Вони стоять в мене тут конвектор і столик, це я відвинула, поки поливала, але не ставлю близько до конвектора. Получається, вони стол наоборот в ту сторону стоїть, і вони з цієї до центру ближче. Так що сподіваюся, що щось вийде. Орхідейки мої нормально, я їх чуть-чуть полила, але зараз все-таки поставлю їх на хвилин 15 у воду, щоб набрались, тому що зверху поливаєш і сильно пересихає мох сфагнум, то я зверху примочила, але треба, щоб і коріння набралося вологи. Цей фікус, ой, фікус, мірт, не знаю. Треба дивитися, може, сьогодні подивлюся. Ці, що квітують, ну, мають квітувати, не дуже мені подобаються орхідейки, ну, вже що буде, то буде. Цей нормальний мірт. Ну, ці дітка теж, дивіться, гарненька.
Так що все добре. Ну і ці почувають себе добре. Тут, друзі, ось дивіться, бігонійка, яка листя геть практично засохло, все-таки пустила, бачите, дітку. Тому поки не викидаю, я показувала і розповідала, що хотіла висипати ґрунт, мені треба було, не хотіла йти, висипаю, а там корінчики. Тому поки бігонії залишаю і побачимо, сподіваюся, що щось буде. І ось трояндочка, друзі, вона поки що все нормально, а там побачимо. Ця пропала, ну, одна залишилась, будемо сподіватися, що щось в мене вдасться. Ось те ж саме, бачите, листочок пропав, а вона пішла, красотулька. З бальзамінами печалька, не знаю, буде, не буде, так і буде. Хоча ось ці почувають себе добре, цей тільки скинув квіточку, квітував. Цей забрала, він у мене на вікні стояв у холодній кімнаті, ну, прохолодній, тому перенесла сюди, мені здається, йому тут комфортніше. Ну і, друзі, вчора закінчила картину другу свою. Щось думала, що швидше буде, але все-таки теж довгенько з нею програлася. Але, бачите, все добре. І ось моя перша картина із діамантових мозаїки. Хочу вскрити її лаком. Купила акриловий глянцевий лак і хочу вскривати. Вчора передивилась багато відео, одні рекомендують, одні не рекомендують, ну не знаю. Хочу вскрити, тому що не дуже тримаються добре самі ці мозаїчки, і щоб вони не відпадали, тим більше теж дивилася, що між цими мозаїками збирається пиль і тоді негарно виглядає. Тому хочу вскрити лаком і сподіваюся, що в мене все вдасться. Почала вчора робити ось таку картину. Це маленька картина і тільки коні діамантовою мозаїкою викладаються. Я вже трошки почала вчора. А оце все це не треба. Іде тут така підставочка, я так зрозуміла, що це підставочка, щоб ставити на стіл. Це така невеличка картина, тому ось так буду працювати. Так що, друзі, займаюся відпочинком. Це для мене відпочинок. Я це все роблю з задоволенням. Якщо щось буду ще робити, то покажу вам. Розвела водою акриловий лак і буду перший раз покривати таким рідковатим лаком.
Тому що надивилася багато відео, що деякі говорять, що погано, що густе і він застигає в проміжках між мозаїкою, і воно не той ефект. Пробую, не знаю, друзі. Хто, може, робив, пишіть, який у вас результат був. І якщо комусь цікаво, якісь конкретні теми, друзі, хто квітами займається, хто якимось рукоділлям. Якщо я, ну, знаю щось і можу вам чимось допомогти, чи якусь інформацію вам розповісти, то пишіть, що вас саме цікавить, і я постараюсь вам, ну, зняти окреме відео на ту тему, яка вас цікавить. Взяла таку кісточку величеньку, бо маленькою це буде дуже довго гратися. Я вчора дивилася, там чоловік показував, 2 години покривав лаком картину такого ж розміру, як в мене. Тому взяла більшу кісточку, щоб щіточку, щоб швидше зробити це. В мене є друга робота. Буду другим займатися, не цілий день сидіти тільки одним. Тому так, сподіваюся, що буде все добре, бо є люди, які пишуть, що, ну, і відео бачила, що пропадає оцей блиск, що на... Ну, я отут в куточку, у мене там був лак, теж акриловий, ішов до фарб, до картини по номерах. І я попробувала, то, ну, воно таке лишилося, як було. То сподіваюся, що і тут так все буде добре. Оце покрию одним шаром лаку і залишу до повного висихання. Потім зроблю, мабуть, ще такий густіший шар. І, може, це так заливати не можна, не знаю, бо це щось мені здається, що я переборщила. Ну, вже що буде, то буде. Сподіваюсь, що не зіпсую. Так що, друзі, пишіть коментарі, пишіть побажання свої, що де я зможу, я вам зніму, розповім і будемо далі спілкуватися. Ну, а я працюю далі. Що ще буду робити, то потім покажу. От, друзі, покрила. Стараюся гарно розрівняти і щоб не було сильно великого скупчення клею і лаку в одному місці, тому розрівнюю гарненько і залишаю висихати. Рекомендують не дуже в жаркому приміщенні, тому тут у мене температура така нормальна, десь приблизно 20 градусів, це не жарко і, я думаю, буде добре, і залишаю до повного висихання. Ще що хочу додати, що краще купляти уже картину на рамці, тому що, по-перше, дуже, я не знаю, може хто займається, є десь в інтернеті чи де продають ці рамки, але ну, ми робили самі, то дуже намучилися, дуже незручно. І, по-перше, якщо і натягувач на рамку, то тільки до того, як ви її зробили. Тому що якщо ви вже готову починаєте натягувати, дуже незручно і обсипаються ці мозаїки, і погано. І ось коли попадається десь якесь сміття якесь, то треба зразу прибирати, тому що коли вже, бачите, он ворсинки бувають, попадаються від щіточки, немає чим її дістати. То треба зразу прибирати все, бо воно прилипне, і тоді вже нічого не зробите. Ну, зараз попробую прибрати. Так що, друзі, я ще раз кажу, що якщо ви, хто хоче цим займатися, буде займатися, то якщо ви вже купили картину без рамки, то там купили рамку чи зробили, зразу натягніть рамочку, а потім уже ну, обклеюйте, тому що, я ж кажу, і ці спадають і незручно тоді натягувати. Ось ми натягнули, бачите, вона не натягнута так, як треба. Все одно вона прогинається, про це і це не дуже незручно. Так що, друзі, такі мої рекомендації. Тут по краях теж покриваю лаком. Тут, отут на краю позалишався клей, той, на який клеїлося. Ну, малюнка немає, тому я тут не клеїла нічого. А воно припадає пилякою і робиться брудне і некрасиве. Так що, в першу чергу, покриваю лаком для того, щоб воно все і трималося, і не нападало туди сміття, щоб воно не робилося грязне. Ще хочу додати, що оце воно зараз стало таке матове, бачите, ну, не блистить, так і колір помінявся. При висиханні лак стає прозорим. Саме цей лак повинен стати прозорим. Ну, а результат я вам покажу. Ну і сяду трошки поліплю цю картину. Ось іде така шкала, по якій можна підбирати кольори. Тут понамальовані циферки, букви, циферки, як я вже казала. Так, зараз вибираю букву С. Чи С, чи С. Так, де вона у нас? Ось. А005. Так. 13.
Ось знайшла 0,5. Відрізаю кутик з однієї сторони, насипаю в лоточок мозаїку. Так, де наш інструмент? Беремо ручечку і тепер відхиляємо. Тут наклеєна така плівочка, щоб не прилипало <clears throat> нічого до картини. І приліплюємо мозаїку. І так далі. Мені сподобалося дуже і малювати, і мозаїку ліпити. Ще в мене є одне, хочу попробувати. Ну, якщо буду робити це, то я тоді вже окремо вам зніму і покажу. А на даний час, коли є вільна хвилинка, сідаю і цим займаюся. Не знаю, чи сьогодні встигну закінчити її, але якщо встигну, то покажу вам. Показати, подивіться, що мені подарував чоловік. Отака сковорідка для млинців. Перший раз бачу, ось така тарілочка. Робите тісто, наливаєте сюди в мисочку, берете оцею частиною, вмокаєте в тісто і, виходить, випікається блинчик. Не знаю, буду пробувати. Зараз, звичайно, нема мені як його пробувати, тому що, ну, їсти наготувала, просто гратися не хочу. А коли буду готувати, обов'язково вам покажу. Вже вечір, і ось моя картина просохла, і все добре, дивіться, блистить, нічого не матове, нічого, все гарно. Зараз оброблю ще раз, вже густішою, нерозведеним лаком. І думаю, що буде все добре. Ну от, пройшла ще раз і даю висохнути. І пройшло години півтори-дві. Ще тут на телефоні так не видно, але тут ще матове. Краї вже блистять, все добре по краях. А тут ще трошки матове. Ну, бачите, на телефоні воно показує, ось трошки видно, що воно ще не таке. Воно ще, видно, тут не просохло, але до ранку вже просохне, буде все добре. Так що я думаю, що в мене все вдалося. Ну, от, друзі, закінчила я цю картину. Ну, тут не було що робити. І час у мене сьогодні був, так що погралася і вже все готово. І вирішила не ставити на підставку, а зроблю з цієї сторони петелечку і повішаю на стінку. Мені так більше подобається.
Не знаю, як відображається, але мені дуже подобається. Так що, друзі, дякую за перегляд. Всім миру, спокою, всього найкращого. Дякую за коментарі, за підписки, за вподобайки. До нових зустрічей. Пока.